У даному відео я за допомогою програми COMSOL змоделюю електронні стани конічних квантових точок. І так, для цього нам потрібно вибрати 2D простір. Натискаємо кнопку «Далі». Для того, щоб змоделювати, нам потрібно вибрати наступні пункти. Обираємо перший пункт і натискаємо кнопочку «Додати». Натискаємо «Далі». І ось уже фініш. Вибираємо ще один пункт і тиснемо «Завершити». І, як бачите, у нас з'являється робочий простір, також вже координатна площина для моделювання. Першою справою, якою є, це задати параметри. Клацаємо правою кнопкою і задаємо параметри. У нас з'являється таблиця параметрів. Вводимо назви наших змінних параметрів. Займе деякий час, тому бажаю набратись терпіння. В першій колонці це назва, в другій у нас можна записувати формулу або одразу можна записати значення. У третій колонці у нас відображається саме вже значення, пораховане через формулу або вже занесене. І в четвертій колонці у нас опис даного параметру. Як виявиться, через попередній параметр у нас з'явиться помилка, оскільки я неправильно ввів його, але це нічого страшного, всі ми люди, всі помиляємось. І я це знаю, оскільки записую звук вже після того, як записав сам хід цієї роботи. І так, як я говорив вже, у третій колонці автоматично виставляється те значення, яке ми ввели в даному параметру.
У даній колонці це опис. І так аналогічно для кожного з параметрів. І поки заповнюється, я заповнюю параметри, хочеться зробити такий відступ, сказати, що з програмою COMSOL нас познайомили в університеті. Спершу здавалося, це буде дуже складно, але, ну, як виявилося, дуже просто. Шкода, що тільки немає перекладу на українську, тільки англійською є. Ну і також іншими світовими мовами, але навіть російською також нема COMSOL ще. На жаль, на жаль, на жаль. У цій програмі можна змоделювати майже будь-який процес, навіть не майже, напевно, будь-який. Тому ця програма дуже корисна. Якщо в ній розібратися, то вийде, ну, навчатися буде простіше. Також за допомогою цієї програми можна вивчити фізику. І також хочеться додати ще одну таку примітку. У нас останній параметр це L. Його легко перепутати з одиничкою, але якщо ми впишемо туди 1, то у нас якби покаже помилку. Але все одно в мене була така проблема, я писав одиницю і не розумів, в чому помилка моя. Але це не в цій програмі, а в інших. Там, де було одиниця поділити на дане число, я писав так, а насправді то було не одиниця, а L. Тому ось цей параметр це L.
І так, ми завершили вводити параметри, їх опис, і час переходити до моделювання самої робочої нашої моделі. Для цього в геометрії ми натискаємо на геометрію, вибираємо розмірність нанометри. Далі ми натискаємо правою кнопкою на геометрію і будуємо прямокутник. У нас з'являються параметри цього прямокутника. Вписуємо відповідні дані, ставимо по центру і натискаємо «Будувати». Як бачите, у нас з'являється прямокутник. Аналогічно будуємо ще один прямокутник. Вводимо значення, також ставимо по центру, нажимаємо «Будувати». І у нас з'являється ще один прямокутник, але на відео це чомусь я не бачу. Ну, можливо, далі це буде відображено. Так, далі ми будуємо полігон. І будуємо ось такий трикутник.
Наступним кроком буде об'єднання цих фігур. І так, обираємо наш трикутник і менший прямокутник, який повинен буде відображатися от такий маленький. І наш трикутник додаємо. Записуємо формулу об'єднання. Обираємо галочку і натискаємо «Будувати». У нас об'єднались ці дві фігури. Знову ж об'єднуємо, але тепер уже все, що у нас є. Записуємо відповідну формулу об'єднання і натискаємо «Об'єднати», «Будувати». Далі натискаємо даний пункт і вводимо відповідне значення у С та в подальшому А. Далі нам потрібно буде задати вектор бета. Для цього ми зараз відкриємо одну вкладку. Відкриваємо і бачимо. Задаємо бета.
Ось все. Далі ми створюємо ще одну таку саму вкладку. Обираємо елементи. Також записуємо відповідне значення C та A і в подальшому бета, аналогічно до першого разу. Записуємо формулу, рухаємося униз і задаємо вектор бета. Далі ми створюємо ще одну вкладку ось під такою назвою. Додаємо верхню і нижню межі. І на даному етапі це все. Так, нам потрібно побудувати сітку. Для цього натискаємо відповідну вкладочку і будуємо сітку. І ми майже вже прийшли до завершення. Зараз ми ось задамо значення 4. І в принципі це буде все.
І так, спробуємо змоделювати. Як я вже говорив, у нас буде помилка. Оскільки я записую звук уже після того, як зняв відео, знаю, в чому помилка. Відповідно, на відео я не знав, і зараз я буду її вирішувати. Ну, таке може часто трапитись, тому ніхто від цього не застережений. І так, міняємо в параметрі наше значення, саму назву і пробуємо ще раз. Як бачите, все працює. Дуже все просто. Якщо робити поетапно, то взагалі просто. І так, ми бачимо нашу модель, але для кращого її розуміння ми зробимо ще дещо. Натискаємо правою кнопкою і додаємо графік. І так, ми бачимо нашу модель зовсім по-іншому, і наше розуміння зовсім по-іншому складається. В принципі, це все.
І також ми зробили це для чотирьох значень. Ми можемо нашу модель як завгодно перевертати, обертати, можемо наближувати, віддаляти все, що вам заманеться, для того, щоб краще роздивитися. Також ми можемо взяти інше значення і подивитися, якими будуть наші графіки, тобто моделі. Щоб побудувати нову модель, можна запустити ще раз на виконання програму. Як бачимо, вже відрізняється наша модель. Також ми можемо, натискаючи праву кнопку, натиснути «Побудувати», не запускаючи програму заново. А також у нас є відповідна кнопка одразу на цій панелі. І будуємо. І так, це все. Я вибачаюся, якщо десь якийсь стук був, оскільки це відео записую в гуртожитку, тому від цього я не застережений. Дякую за перегляд відео. Якщо зацікавились, можете подивитися самі про квантові точки і про електронні стани. Також дуже раджу спробувати свої сили в консолі. Це дуже просто і досить продуктивно. На даному етапі все. Дякую за перегляд відео.